Привіт, українці! Нарешті ми добралися до Чорного моря скупнутися. Навіть війну потрібно відпочивати. Море чисте в Одесі, пляжі пусті, на жаль. Але те, що ви зараз побачите, найкращу інклюзію, яку тільки можна зустріти в світі, ми вам зараз покажемо. І це Одеса. Такого я не бачив ніде. Гайди, спуски в воду. Ну і далі подивитися.
Пан. Могу вас выкатить наверх?
Да, дивіться, це пандус аж до самого верху. Це інклюзивний ліфт. Гайди.
Туалеты могли показать.
Ну, це треба, це дуже довге буде відео.
Душевые.
Поїхали наверх.
Идемо.
Андрюша, пішли наверх, поїхали.
Андрюша знаю.
Насправді тут повністю обладнані вбиральні, повністю обладнані місця для спуску в воду. Тут декілька навчених людей, які розуміють, що робити з людьми з інвалідністю. Тут повністю коляски для спуску в воду. Ще раз, такого нема ніде в світі. І це Одеса. А зараз ми проїдемося на папамобілі. Люди по телефону забирають людей на візках, повністю супроводжують до автомобіля і до парковки. Дивіться, як це відбувається. Кругом пантуси, покажи, Андрюш.
Вам отъехать?
Ні.
Я отъеду. Смотрите, здесь сзади можно.
В які ми заїжджаємо автомобілі?
Той.
Опускай. Поїхали. З тої сторони чи з цієї?
Ми можемо ззаду опустити, можемо збоку.
Ні, ми там їхали збоку, да. Да.
Там речі забирати треба.
Та забери. Висадиш.
Ага.
Гайди спеціальних папомобілів роблять спеціальні пантуси відкидні.
Я зараз відвезу цю машину туди.
Значки. Все так, як має бути. Покажи інклюзивний стенд. І мене сюди переводять. Заходь сюди.
Толіка визвати?
А ви не можете сюди?
Ну, у мене ключа немає.
І отак ми їдемо до автомобіля.
Ключ зараз я наберу.
Це Україна. Ми найкращі в світі. Україна обов'язково переможе.